Війна кардинально змінила життя всіх українців. Це справжнє випробування, яке ставить під загрозу не лише життя кожної людини, а й цілих родин. Деякі стосунки так і не змогли подолати труднощі ситуацій з тих чи інших причин. Це трапляється навіть з українськими зірками. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production розкаже про п'ять відомих пар, які подали на розлучення. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Есть только ты, она. Все. Нормальный мужик знает, что его муза – это его жена.
Отже, під номером один Даніель Салем та Марія. Влітку Даніель Салем, який зараз воює у лавах З С У, оголосив про розлучення з дружиною Марією. Зіркова пара перебувала у шлюбі близько сімнадцяти років. У них є донька Санта Луна, зараз їй вісім років. Виявляється, про розлучення подружжя задумувалося давно. Салем зізнався, що він та Марина зрозуміли це ще до початку повномасштабного вторгнення. За його словами, заява була подана, але пара все поставила на паузу через війну. А вже у червні вони почали процес розлучення. Артист додав.
Я взагалі дуже ревнива людина. А... І вона теж. Ну, я думаю, що це теж одна з причин.
Під номером два Оксана Білозір та Роман Недзельський. Про рішення співачки стало відомо у квітні дві тисячі двадцять третього року. Роман Недзельський дізнався про розлучення через повістку до суду, але він так і не зміг з'явитися, оскільки захищає країну зі зброєю в руках. Роман Недзельський ексклюзивно в інтерв'ю для Rostyslove Production розповів про причину розлучення.
Е, Тобто Оксана Білозір подала на розлучення, правильно я так розумію? І вас е, розлучили як за спільною згодою, там ж має бути причина розлучення.
В принципі, не про це говоримо. Ну, я, оскільки в армії, я не міг прийти на судове засідання, і тому мене три рази не було, нас автоматично розлучили і все. От я був проти цього.
Мгм.
Ну, Оксана подала в суд, так що сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою. От і все.
Мгм. Е, Ну, ви мене шокували сьогодні цією інформацією. Ем, ну, чи підтримуєте ви зараз зв'язок з Оксаною Білозір?
Ну, майже, майже ні. Ну, я в армії, мене ж немає. Мене вже більше року немає вдома.
Ну, чи питає вона, як ви?
Та ні, в принципі.
М, Чим зумовлено тридцять три роки в шлюбі і вас не повідомили, просто вам приходить повістка.
Ростислав.
Ну, це, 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 це щось дуже дивно.
Ростислав, знаєш, у нас в армії є дуже велика проблема, коли е, чоловіки служать і отримують е, інформацію про те, що вони втрачають сім'ї.
От, і я, до речі, був одним з, одним з тих таких військових психологів, які е, до себе приймав цю інформацію, якось заспокоював. Але в той час я знав, що у мене та ж сама ситуація, і про це мало хто знав. Дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Ну, я взагалі я би не хотів навіть про це говорити, бо це таке, це нема чим хвастатися і нема чим, якби, милуватися.
Просто ви були однією з найміцніших пар. Я навіть сьогодні готувався до етеру, ви навіть пісню разом співали «Зорі, зорі».
Зірвалась, голубко, від мене до хати.
Да, було. Це було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Е, якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили.
А продовження інтерв'ю з Романом Недзельським ви можете переглянути на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Під номером три Даша Квіткова та Нікіта Добринін. Зіркове подружжя почало стосунки ще на проєкті «Холостяк дев'ять», а одружилися у дві тисячі двадцятому році. Квіткова та Добринін прожили у шлюбі три роки та стали батьками чудового хлопчика Лева, зазначає двадцять четвертий канал. Проте вже узимку цього року Даша повідомила, що вона та Нікіта більше не живуть разом. Причина розриву досі невідома. В мережі ходили розмови про зради, проте пара спростувала їх. Вже дев'ятнадцятого червня подружжя оголосило про розлучення. З сьогоднішнього дня наша історія офіційно має тільки одне продовження – батьківство найпрекраснішого хлопчика, написала Квіткова. Пара ще кілька тижнів судилася. Виявляється, Квіткова ділила майно з Добриніним, яке вони нажили у шлюбі. Весь судовий процес офіційно завершився п'ятнадцятого серпня.
Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є.
Під номером чотири Сергій Жадан та Ірина Куніцина. Український письменник та співак Сергій Жадан двадцять дев'ятого червня офіційно розлучився зі своєю другою дружиною Іриною Куніциною. Виявляється, подружжя вже давно не живе сімейним життям. Сергій та Ірина були разом п'ятнадцять років і мають спільну доньку Марію. Подейкують, що Сергій Жадан зараз перебуває у стосунках зі співачкою Христиною Соловій. Пару вперше побачили разом навесні. Вони часто знімають спільні відео та виступають разом.
Нас об'єднує декілька творчих моментів. Нас об'єднує співпраця у нашому відео.
І під номером п'ять Антон Савлєпов та Ірина Горбачова. Екс-учасник гурту Quest Pistols Антон Савлєпов розлучився з дружиною росіянкою Іриною Горбачовою. Пара одружилася лише в липні дві тисячі двадцять першого року, а тепер їхні долі розійшлися. Коли саме пара припинила стосунки, невідомо. Проте у червні російська актриса підтвердила чутки про розлучення зі співаком. Додам, що Ірина Горбачова, яка народилася в Маріуполі, зараз підтримує війну проти України. Вона підтримує російську культуру та вихваляється російськими фільмами. Водночас Антон Савлєпов перейшов на українську мову після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити?